Як ви могли зрозуміти з самої обкладинки і назви, я знайшов просто не клавіатуру, а цукерочку. І ось вона, це hator Rockfall Mecha два. Забігаючи наперед, скажу, що для мене це поки що найкраща клавіатура, яку я взагалі мав і користувався на ринку. Я маю на увазі найкраща саме по тайпінгу і звуку. От просто послухайте це. Колись ще давно, в часи задрота, в мене були на огляді вортекси, і вони були дуже офігенні по тайпінгу, але навіть ця їх перевершила. Я знаю, що фанати різних кастомних клавіатур і взагалі клавіатур можуть сказати, що я неправильно якось записав звук, тому щоб переконатись і погодитись зі мною чи ні, просто підіть в якийсь магазин і поклацайте цю клавіатуру. Я і так розказав вже багато того, що кажуть в кінці, тому давайте зараз якраз швиденько пройдемось по характеристикам. Це форм-фактор T K L, тобто у вас немає нампада, хто не знає це. Вона пластикова, і такий звук, який мені подобається, досягається завдяки тому, що всередині є шумка. Вона зроблена з Єви, Еви, я правильно не знаю, як абревіатура ця е, читається. І часто використовують різні косплеєри для того, щоб зробити собі лати і тому подібне, і воно дуже реально добре поглинає шум. Знаєш, що роблять, знаєте, в кейсах ось ці от порожнини, щоб ви могли вкладати туди різні речі. І зазвичай в інших клавіатур або всередині, або і навіть і взовні теж продзвенькує так трошечки металева пластина. Тому що є порожнеча всередині корпуса і шум так розходиться. Окрім шумоізоляції всередині, тут є шумоізоляція пробіла. В комплекті з клавіатурою йде пулер, ви можете зняти кейкапи, тому що у Хатора насправді є багато різних своїх кейкапів. Ну і ті, хто роблять кастомні собі клавіатури, вони часто міняють кейкапи на інші. Але навіть тут вони зроблені якісні, бо вони з пі бі ті пластику. Тут стоїть власні, нарешті вже у Хатора власні свічі, і тут вони помаранчеві, це лінійні свічі. Також є ще, по-моєму, індіго вони правильно називаються, які е, оптичні свічі, вони тактильні. Я сподіваюся їх отримати і закастомізувати свою іншу клавіатуру. Щоб це побачити, не забудьте підписатись, ну і можете написати в коментарях, цікаво вам це чи ні. У Хатора є багато hot-swap клавіатур, але це не вона, тому, будь ласка, хоч в пулері у вас якраз є можливість ось це от Прижимчик, щоб витягувати свічі, не витягуйте саме в меха, тому що тут вони припаяні, ви можете вирвати свіч. Що ж це за свічі такі? Вони розраховані на сімдесят мільйонів натисків, сила натиску тридцять вісім грам, а хід спрацювання один і дев'ять міліметра. Загальний хід чотири міліметри. Свічі тут смазані, стабілізатори теж, і пружина тут двадцять один міліметр. Можливо, для вас це важливо. Вона є в різних кольорах, також є в чорному, в білому, в зеленому, такому м'ятному зеленому, а також в пурпурному, ну і, звісно, жовта. Є підсвітка, у Hator вона вже давно якісна, яскрава і дуже прикольна. І вони, оскільки це український виробник клавіатур, зразу постачають клавіатури з І, без І. І йдуть в комплекті, ось ця от орська мова, є доп свічами у вас, але взагалі по дефолту, по стандарту у вас україномовна розкладка. Підключається клавіатура по Type-C, і так, я, по-моєму, з самого початку забув сказати, що вона дротова. І тому ви можете побачити на Type-C проводі такі засічки, це спеціально для того, щоб провід не вискакував. Тому що, на відміну від бездротових клавіатур, якщо ви можете там просто звичайний зробити роз'єм, бо якщо він від'єднається, ви все одно зможете продовжити грати, то тут ні. Бо насправді інколи можна побачити, як різні блогери хейтять за те, що провод Type-C незвичайний, а з якимись насічками. Просто треба розрізняти, коли це йде з бездротовою клавіатурою, то да, там немає в цьому сенсу ніякого. А якщо з дротовою, то, звісно, чим провід краще тримається в слоті, тим краще. Тому що тоді, якщо ви будете рухати клавіатуру, просто до себе її посунути, ви не будете переживати, що провод вилетить. Вам буде, типу, важко її просто посунути. А в катках це буває часто, просто не помітив, посунув до себе, вона вимкнулась, і потім ти так кипішуєш. Тут є ніжки, які зроблені для того, щоб регулювати нахил, і вони трошечки якби гумою покриті, щоб не ковзали. Але сама клавіатура і без ніжок теж має невеликий кут нахилу. Особисто мені не вистачає, ну, скажімо так, однієї сходинки для того, щоб ще більше був кут нахилу, але це вже чисто індивідуально мені так більше до вподоби, коли клавіатура більш нахилена. Ну і мені дуже хочеться, щоб у Hator був двохповерховий ентер. Ну, насправді це рідко зустрічається в Україні, бо такий двохповерховий ентер розповсюджений, здається, в Латинській Америці і в деяких країнах Європи. А зазвичай для нашого регіону такий одноповерховий ентер більш доцільний. Ансі, по-моєму, називається ця розкладка. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте, а то я чого-то давно не гуглив. У Hator, як і у більшості клавіатур, є своє П О.
де ви можете налаштувати макроси, саме мерехтіння. Єдине, що мені не вистачає, це щоб тут одразу показувались різні можливості через натискання кнопки Function. Бо тут їх важко розгледіти, а постійно лізти в інструкцію, щоб зрозуміти, яка клавіша відповідає за перемикання підсвітки чи ще чогось такого, то якось впадло. Ну і перед тим, як я назву, скільки вона коштує, не забудьте перейти в опис до відео і задонатити на якийсь благодійний фонд, або просто зупиніть відео і задонатьте комусь в інстаграмчики зі своїх знайомих теж на збори. Да, не забуваємо підтримувати Сили оборони і донатити. Ну і звісно, там буде посилання на цю клавіатуру, бо ціна може мінятись, і зараз вона коштує по акції тисячу сімсот. Але взагалі, типу, дві тисячі гривень коштує. І як на цей продукт, мені здається, це охренітельно. Це дуже недорого для такої якісної, реально якісної клавіатури. Принаймні, я так вважаю. Якщо ви думаєте інакше, звісно, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Діма, ти дурак, коментарі не слухають, а читають. З вами був Діма. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!